Перепрошую, пане Маркіянове, чи не могли б ви прокоментувати ту подію, яка сьогодні пройшла в Центральному управлінні Служби безпеки України?
Ми дуже раді, що громадськість відгукнулася на заклик Служби безпеки України і долучилася до формування громадської ради, яка без всякого сумніву допоможе очищенню і оновленню Служби безпеки України. Це неминучий і дуже важливий і потрібний для нас сьогодні процес. І ми вдячні всім активістам, які прийшли на сьогоднішню зустріч, які розпочали вже активну роботу. І ми віримо, що робота цієї ради буде успішна. Чому? Тому що вона представляє справжнє суспільство, справжніх українських патріотів, громадських активістів, які віддали свою частку свого життя, віддали свою енергію і сьогодні віддають для того, щоб Україна ставала кращою.
Ви вважаєте, що порядок денний сьогоднішнього засідання було виконано?
Я не можу говорити за жоден порядок денний, тому що це справа громадської ради. Як громадська рада вирішить, так і буде. Але я бачу спрямованість її роботи абсолютно правильно.
Головні завдання.
Рада буде визначати завдання. Для нас важливо, щоб вона насамперед зайнялася процесом імплементації закону про очищення влади. Це дуже важливо. І це стосується не лише Служби безпеки України, але всього чиновницького апарату України.
Дякую. Маркіян Лубківський для каналу «Чесне слово». Дякую.
Дякую. Дякую.
Все.